Кроком руш! Ліво! Ліво! Раз, два, три!
На метр від колони відійдіть, будь ласка.
Для того, щоб не били наших дітей і наших жінок, щоб ми змогли захистити колону, яка рухається позаду з Майдану. Позаду з Майдану сюди рухається колона.
Они просто прячут лица, прячут лица, чтобы ты их не снимал, понимаешь?
Тих, хто бив дітей.
Справа того, щоб у нас була країна процвітання, щоб у нас була країна верховенства права. Це буде країна, де люди будь-якої професії почуватимуть себе достойно. Де мілі... Зараз я хочу звернутися до тих, хто стоїть під синіми прапорами Партії регіонів. Друзі, між синіми прапорами Партії регіонів і прапорами Європейського Союзу не так багато відмінностей. На, насправді нас набагато більше речей, які нас об'єднують.